Добрий день, семикласники! Сьогодні ми почнемо працювати над темою ознаки рівності трикутників. І спочатку поговоримо, що ж таке рівні трикутники, однакові трикутники. Трикутники будуть називатись рівними, якщо їх можна сумістити накладанням. Ну, тобто, якщо я маю два трикутники і, накладаючи один на один, вони повністю співпадають, то такі трикутники називаються рівними. Ясно, що у рівних трикутників відповідні кути будуть однаковими і відповідні сторони будуть однаковими. Тобто сторона АБ буде дорівнювати стороні МН в нашому випадку, сторона БЦ буде дорівнювати НК і сторона АС буде дорівнювати МК. Відповідно, кут А буде дорівнювати куту М, кут Б буде дорівнювати куту Н, кут С буде дорівнювати куту К. І записувати треба саме в такому порядку. Якщо перший трикутник я можу назвати, починаючи з будь-якої точки, трикутник АБЦ, то рівний йому трикутник я називаю точками в тому ж порядку від куточка, який дорівнює куточку А, тобто М. Потім у нас в першому трикутнику Б, значить, шукаємо аналогічний в другому N. І третій куточок К, М, Н, К. Ну, зрозуміло, що якщо у нас є два трикутнички, ми їх тримаємо в руках, можемо один пересунути на інший, і вони співпадуть, то такі трикутники рівні. А якщо у нас задача, немає ніяких реальних трикутників, у нас написана задача, намальований малюнок, і ми не можемо відірвати від площини один трикутник і перемістити його на інший. Не можемо порівняти сторони цього трикутника, то нам треба якось зорієнтуватись, коли трикутники будуть однаковими. Ну, що тоді ми будемо робити? Ми будемо брати І вимірювати лінійкою сторони трикутника одного і другого, якщо вони всі співпадуть. Ми поміряємо кути, і якщо вони всі співпадуть парами, то трикутники будуть однакові. Це ясно. Навіть маленькій дитині скажемо: перевір, чи однакові в тебе трикутники. Вона візьме лінійку, поміряє всі сторони, візьме транспортир, поміряє всі куточки і тоді скаже: ага, парами все співпало, значить трикутники однакові. Виникає питання, а чи всі три сторони треба міряти, щоб зробити висновок, що трикутники однакові? Можливо, можна поміряти тільки декілька сторін або декілька кутів і вже робити висновок, що трикутники однакові. Насправді так. Можна поміряти тільки частину трикутників, частину сторін або кутів і вже впевнитись, що трикутники однакові. Є певні правила. Ці правила називаються ознаками рівності трикутників. Ознаки рівності трикутників говорять, скільки сторін або кутів нам треба поміряти, щоб бути впевненими, що трикутники однакові. Запишемо їх. Ознаки рівності трикутників. Ознаки рівності трикутників. Перша ознака. За двома сторонами і кутом між ними. І кутом між ними. Намалюємо два однакових трикутнички. Так ось, якщо ми поміряли Одну пару сторін, і вони співпали, ще одну пару сторін, і вони співпали, і кут між ними співпадає, то трикутники рівні за першою ознакою. Тобто достатньо виміряти три елемента, дві сторони і кут між ними. Виміряти або ж отримати про них інформацію з умови. Друга ознака. За стороною і прилеглими кутами. За стороною і прилеглими кутами. Знову малюємо два трикутнички. Звичайно, що однакові. І правило нам говорить, якщо ми виміряли сторону, в одному трикутнику і в іншому вони співпали, і прилеглі кути, тобто ті кути, які прилягають до цієї сторони, теж попарно співпали, то за другою ознакою такі трикутники рівні. І запишемо третю ознаку. За трьома сторонами. Найпростіша ознака. За трьома сторонами. Ну, значить, якщо всі три сторони одного трикутника відповідно дорівнюють трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. І ще раз проговоримо, що це таке за правила. Це ознаки, які говорять, скільки однакових пар елементів треба знайти в двох трикутниках, щоб мати право зробити висновок, що ці трикутники рівні, тобто однакові. Розберемося, як це в задачах. Нехай нам задано ось такий малюнок. Намалювали ось таку фігурку.
І сказано в умові задачі, що АБ дорівнює БЦ, що куточок АБД дорівнює куточку СБД. Давайте це запишемо. АБ дорівнює БЦ, куточок АБД дорівнює куточку СБД. І просять довести, що трикутник АБД дорівнює трикутничку СБД. Ну, інтуїтивно ми бачимо, що трикутнички дуже схожі один на один, нібито й однакові, але це треба довести за однією з трьох ознак. Кожна ознака вимагає рівності трьох якихось елементів. Розглянемо трикутники АБД і СБД. І одразу раз, два, три. Нам треба знайти три пари. АБ дорівнює БЦ нам вже прописано в умові. Так і напишемо, що за умовою ця пара є. Кут АБД дорівнює куту СБД також за умовою. Про третій пункт нічого не сказано, нам треба самим встановити щось, що співпадає у цих трикутників. Ось вона, сторона БД. Сторона БД, вона для цих двох трикутників спільна. Вони по ній співпадають, але якщо я їх розріжу, розділю, то в один трикутник піде сторона БД і в інший трикутник піде сторона БД, але ж вона залишиться однаковою. БД спільна сторона. Це третій співпадаючий елемент у цих трикутників. Отже, трикутник АБД дорівнює трикутнику СБД. Дивимось на наші правила. Ми знайшли в кожному трикутнику дві сторони і кут між ними, які відповідно дорівнюють двом сторонам і куту між ними іншого трикутника. Це перша ознака. Отже, трикутник АБД дорівнює трикутнику СБД за першою ознакою, що і треба було довести.
Що і треба було довести. Розглянемо ще один приклад. Так, задано нам такий малюнок. Дано прямі АБ і СД перетинаються в точці О. Кут С дорівнює куту Д, це нам задано. СО дорівнює ОД, також за умовою. Довести, що трикутник СОА дорівнює трикутнику ДОБ. Зверніть увагу, симетрично. СОА, ДОБ називаємо трикутники. Доведення. Розглянемо трикутник СОА і трикутник ДОБ. І одразу раз, два, три пункти. Перший пункт. Кут С дорівнює куту Д за умовою. Це було сказано в умові. Другий пункт. СО дорівнює ОД також за умовою. А третій пункт ми маємо встановити самі. Погляньмо, ось однакові куточки. А чому вони однакові? Як вони називаються? Вертикальні кути. І за теоремою про вертикальні кути, вертикальні кути рівні. Кут СОА дорівнює куту ДОБ як вертикальні. Отже, трикутник СОА дорівнює трикутнику ДОБ за другою ознакою. Ми знайшли два кута і сторону, тобто сторону і два прилеглі до неї кута. Отже, за другою ознакою такі трикутники рівні, що і треба було довести. Номер 3.
Маємо ось такий малюнок і таку умову. Нам задано, що АБ дорівнює БЦ, що АД дорівнює ДЦ. І треба довести, що трикутник АБД дорівнює трикутнику СБД. Зверніть увагу на назви трикутників. АБД, тоді симетрично СБД по однакових сторонах йдемо. Доведення. Уже звичний нам запис. Розглянемо трикутник АБД і трикутник СБД. Раз, два, три пункти. Перший пункт: АБ дорівнює БЦ за умовою. Другий пункт: АД дорівнює ДЦ за умовою. Що ми знайдемо самі? Ми бачимо, що БД спільна сторона. БД спільна сторона. Три пари однакових елементів знайшли, робимо висновок, що трикутник АБД дорівнює трикутнику СБД за, ми маємо три пари однакових сторін, значить, за третьою ознакою, що і треба було довести. Ось так розв'язуються задачі на доведення рівності трикутників. На наступних уроках ми розглянемо більш складні задачі, в яких використовуються ознаки рівності трикутників. Дякую вам за увагу, бережіть себе, нехай щастить!